<laughs> Лишився на кінцівках. Хотів би бути білкою у лісі та по ялинках стрибать кожен день, збирати зранку ягоди, горіхи, а як наївся, то співать пісень. Таке прудке та чарівне створіння, яке між гілок майорить хвостом, своє життя кохає до сп'яніння усім своїм малим рудим нутром. Після обіду дертись на вершину стрункої та високої сосни. Мої думки завжди до неба линуть. Цей поклик я не можу пояснити. Буду дивитись, як пливуть хмаринки, та й уявляти, що я також поміж них. Вже не з'їдають учорашні вчинки, хоча в житті моїм присутній гріх. Тож на сосні мене зустріне вечір. Я посміхнувся лагідно зіркам. Вже темрява торкається за плечі, потрібно розбігатись по хатам. В своїй уяві цілий день був білкою. Я на дивані, посміхаючись, лежу. Запах дерев лишився на кінцівках, тож я його змивати не спішу.